Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. В першу чергу вітаю всіх з перемогою Усика. Ціною своїх великих яєць він все ж таки здобув перемогу. І яку, просто деклас у виконанні Усика. Гарні точні плюхи залітали в щелепу Дюбуа і закономірний результат. Тільки жаль, багато розмов з приводу цього удару по яйкам, трохи захмарює цю велику перемогу. Ну і сподіваюся, Ф'юрі зрозумів, що його чекає. Усик тут і він нікуди не йде. А ми, як по традиції, давайте розбиратися з новинами. На цих вихідних пройшов турнір UFC в Сінгапурі. В головному бою вечора зустрічалися Макс Холовей та корейський зомбі. Кефи на Макса були просто смішні, і, як виявилося, не просто так. Брутальним нокаутом переміг Макс та остаточно відправив зомбі на пенсію. Після бою він дав пару коментарів. Люди забувають, що мені в грудні стукне 32 роки. Хлопці, я з вами, можна сказати, з дитинства. Сподіваюся, я вам ще не набрид, тому що я не збираюся нікуди йти. Я не знаю чому, але після тих боїв із Вовком, після бою Макса з Арнольдом Аленом, мені він чомусь здавався стареньким. Але дійсно, хлопу лише 32 роки, у нього ще попереду як мінімум 5 років в запасі. Було би бажання, а воно, як бачимо, є. Він нікуди не спішить і до Вовка ще встигне завітати. Я тут не для того, аби когось викликати, це робота моєї команди, зрозуміти, що робити далі. Це справа фанатів, які повинні казати замість мене. Я тут для того, аби бути беззаперечним, і я знову буду крок за кроком намагатися піднятися нагору. Я не матчмейкер, якщо так ляже карта, то окей. Я хочу чудово провести час і заробити грошей, закінчив Макс. Я би ще подивився Макса проти Топурії, якщо той програє Вовку, а потім вже можна і реванш з Волкановські. Але я боюся, що Алекс то є криптоніт для Макса, два кращих парубка в дивізіоні, а інших варіантів в принципі і нема, всіх інших в топ-5 Макс вже перемагав. Ще трішки і дивізіон буде зачищено цими двома монстрами. А ось Топурія навпаки благає Макса піти на пенсію. Я поважаю Макса і зомбі, але їм пора закінчувати. Холовей відразу відповів: дякую за повагу, але бій це лише питання часу. Ну ось і все, залишилося почекати, поки Волкановський відправить Топурію до Макса. Також Топурія звернувся до Омелі. Цукровий, продовжуй підійматися, і можливо ми зустрінемося. Вовчику, а ти готуйся стукати, тебе чекає мастер-клас. Не знаю, походу Макгрегор поділився чарівним зіллям із Топурією. Чудові казки він почав розповідати. Хочу побачити, як швидко він повернеться у реальність у бою з Вовком. А Омелі непогано відповів Топурії. Я вже піднявся, твоя черга, виграй бій, і я прийму рішення. Ну тут хлопці як-не-як відчувається, у кого є пояс, а у кого нема. Звичайно, Цукровий не проти вийти на Топурію, якщо той забере пояс, а ось проти Волкановські його бажання різко падає. Ну і багато пабліків почали кидати інфу, що бій Макгрегора і Чендлера все ж таки відбудеться 16 грудня. Схоже, це через твіт самого Конора. Можливо, Чендлер підкинув якісь гроші Юсаді.
А ось Логан Пол назвав Конора ніяким боксером і ще гіршим бійцем ММА. Я хотів би побачити, як Конор спробує вдарити мене по носу. Макгрегор жахливий боєць ММА та ніякий боксер. Я збираюся спочатку вибити все лайно з його друга Ділана Деніса, а потім і з нього самого. Але він боїться мене. Він навіть не хоче поставити $1 мільйон на перемогу свого друга. Це копійки для нього. Йому нічого було сказати, коли я запропонував парі. Думаєш, він погодиться вийти зі мною на ринг? Мало ймовірно, закінчив Логан. Ох і знають ці пацани підігріти інтерес до бою, та навіть до наступних можливих боїв. Непогане парі запропонував Пол, але походу Конор дійсно не впевнений у непереможному Денісу з рекордом 2-0 за останні декілька років. Пор'є дав офіційну інформацію, що ще поб'ється в цьому році.
Міцно
Я буду битися до кінця року, написав у соцмережі Дастін. Чудово, тепер дайте нам ім'я другого щасливчика. Ну і хлопці, якийсь кадр вирішив пограбувати Дану Вайта, цитую його слова. Цей дєбік вирішив вибити мої вхідні двері. Я дам 2500 гривень першому, хто скаже поліції, хто цей жартівник. Дана також додав його фото. Непогано чувак нарвався. Думаю, він не знав, до кого в хату він лізе, а тепер має винагороду за свою голову аж 2500 гривень. Дана міг би й більше подарувати, якраз нещодавно казав, що у Бостоні зібрали рекордні 7 мільйонів. І відразу спойлер, хлопці, чувака вже спіймали. В Америці поліція, я бачу, працює дуже швидко. Адесанья розповів про свої розбірки зі Стріклендом. Він покемон, а я не збираюся програвати покемону. Він каже, що не програє хлопу, який красить нігті, який кайфує від мультиків. Окей, я зроблю манікюр і нокаутую його з новим маніком, закінчив Саня. Я не знаю, хлопці, як ви, але я думаю, це буде дуже кайфовий бій. Історія в них тягнеться вже доволі давно. Можливо, Стрікленд почне дивитися мультики відразу після бою, а можливо навпаки, Адесанья перестане. Залишився буквально тиждень і декілька днів. Тренер Джервонти пояснив, що може зробити Девіс у бою з Омелі. Танк переїде його, будь-який боксер з легкої ваги вимкне йому світло.
Міцно.
Танк, Шакур, Хейні, вони боксери, вони з'їдять його живцем. Краще йому тихенько сидіти в UFC і не гавкати на боксерів, закінчив тренер. Ну, з приводу Джервонти я точно впевнений, що він зробить з нього цукрову вату, а ось Хейні, наприклад, не знаю. І все рівно, я був би не проти подивитися такі бої. Ну а я дякую всім за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця, всім, хто підтримує, ну і почуємось.